На сьогодні діють декілька програм підтримки, які допомагають боротися з різними викликами. Дійсно, є програма, як озвучувалася, підтримки аграріїв в прифронтових регіонах. Тим аграріям, які працюють на територіях можливих бойових дій, вони можуть отримати тисячу гривень на один гектар розрахунок. Ті, хто працюють на територіях активних бойових дій та активних бойових дій з реєстрами, оскільки там складніше, дві тисячі гривень на один гектар. Це не єдина програма підтримки, яка доступна від уряду для українських агровиробників. Є програми по відновленню меліорації. Ми розуміємо, що кліматичні зміни призводять до частих посух, як ми всі бачимо, наприклад, цього року. Можна отримати компенсацію до п'ятдесяти відсотків витрат на будівництво або відновлення меліоративних систем в будь-якому куточку України.